Всім привіт! Сьогодні в відео розпаковка нової мотокоси Oleomac Sparta двадцять п'ять. Довго я хотів її купити, але постійно не вистачало фінансів. Ну, а так як стара моя коса для моєї спини дуже важка, то вибрав саме Спарту, бо по ціні вона трошки нижча від конкурентів. Розглядав ще варіант Ехо, але ціна там занадто висока. Добре, що вдалося назбирати фінанси на таку. І зараз подивимось, наскільки вона відповідає своєму опису. Ось в такі коробки вона прийшла. Е, прийшла поштою, запечатана ось таким скотчем. Ну і що ж, не будемо тягнути резину, починаємо розпаковувати. Подивимось, що тут всередині. Так, документи вже бачу. Ага. Вона ще, можна сказати, і зібрана. Тут залишається тільки прикріпити ручку, і практично вона готова до використання. Так, ось так вона виглядає. Ручка тут зафіксована стяжкою. Так, карбюратор. Стоїть якийсь Руїксінг. Трошки я користувався такою мотокосою, але дві тисячі сьомого року випуску, то там стоїть Вальбро. Ну, тут такий. Подивимось, як він буде себе показувати. Бо є один відгук, що показує він себе не дуже. Ну, подивимось, все покаже практика. Під час використання буде ясно, наскільки він хороший. Так, ну що ж, сама коса ось. Паливний бак. Тут, в принципі, нічого такого. Зараз її дозбираю і будемо заводити, пробувати, як вона працює.
Так, тут ще ремінь на плече, катушка під ліску, захист, всякі документи, інструкція, тут також мануал і гарантійний талон. Так, ну і ще спочатку не побачив. Тут ось трьохпелюстковий ніж, схований ось тут з краю. Ага, відкрився. Ось так він виглядає. Маркування. І виглядає ніж непогано, поки ще не ловив камінці. Як спіймає, побачимо, що з ним буде. В принципі, конструкція точно така ж сама, як у коси сьомого року. На вид доволі гарно. По експлуатації будемо тестувати, пробувати, і потім уже все покаже час. Так, тут десь бачив, є ключі, ось ці шайби, де кріпиться ніж. Все це зараз розпакуємо і зберемо. Ця штука ставиться на ліску. Тут є обмежувач довжини, який обрубує зайву. Думаю, спочатку потрібно попрацювати трошки з ножем, а потім вже запрягати її в ліску. Ось такий ремішок, ключі, все, що необхідно, щоб її зібрати. Котушка під ліску.
І ось ця шайба для ножа. Спочатку зараз поставлю ручку. Потрібно поставити максимально ось так. Бо я спочатку поставив ось так, а повинна бути отак. Так вона буде стояти зручно. Так, ну і дивіться, інструкція з експлуатації українською мовою видають окремо. Думаю, що це вже ті, хто у нас продають їх, її таку видають. Бо, здається, вона зроблена під копірку. Та основна, вона іде як глянцева, ну а ця просто за чотири. Тут в інструкції є палив, як, яку використовувати паливну суміш чотирьохпроцентну. Виходить, що на літр потрібно сорок мілілітрів мастила. Так, дивіться, що мені було цікаво в інструкції, це е, паливна суміш та обкатка двигуна. Двигун досягає своєї максимальної потужності після п'яти-восьми годин роботи. Під час цього періоду не рекомендують використовувати двигун в холосту на максимальних обертах, щоб уникнути надмірних навантажень. Якось так. Ну, думаю, в, ці, в цей період не потрібно її навантажувати. Наприклад, ліскою. Потрібно ці п'ять-вісім годин легенько покосити ось цим трьохпелюстковим ножем. Їй буде легко. Спочатку взагалі нехай трошки поторохтить на холостих. Періодично будемо підгазовувати. Якусь годину покатаємось так. Так, зараз залишається зібрати отам захист і поставити туди ніж. І в принципі ця Спарта буде готова до першого запуску. Так, ще перевіряю, чи в редукторі є якесь мастило.
Так. Так, там все змазано. Пізніше потрібно буде регулярно перевіряти. Так, залишається поставити тільки ножа. І будемо пробувати робити перший запуск. Ніж на місці, коса зібрана і готова до експлуатації. Залишається лише її обкатати. Трошки поганяю її в холосту, а потім поступово збільшуватиму навантаження. Зараз приготую паливну суміш і запустимо її перший раз. Подивимось, як вона працює. Після китайця доволі легка. О, все, здається, повне. Пробуємо завести. Поставимо на старт і спробуємо. Також на ручки не забуваю включити кнопку. І зараз спробуємо, з якого разу вона заведеться перший раз. Два. Три. Можливо, потрібно так. Угу. Починає схвачувати.
Так, ну що ж, перший запуск вдалий. Тут я трошки неправильно подивився. Тут відкрита заслонка зверху. Це для старту, а це повністю перекрита. Повністю перекрита, я думаю, це в мороз або в дуже низьку температуру загалом. Так, ну що ж, працює нормально. Трошки перший раз довелося потягати за ниточку, щоб вона завелася, але все було сухе. Поки затягнуло паливну суміш, в принципі, це нормально. Так, тут ще ось є табличка.
Так, ну що ж, так, на перший погляд косою я задоволений. Подивимося, як покаже себе в експлуатації, я її трошки обкатаю. І будемо знімати відео вже в роботі. Дякую всім, хто подивився. Поставте лайк, якщо сподобалось відео. Якщо є запитання, пишіть. Всім вдалих покупок та до нових відео.